Любов до батьківщини – це велика чеснота. Не може любити Бога людина, яка не навчилась шанувати своїх батьків і свою батьківщину. А ще більше малу батьківщину. Добра дитина не кидає матір у стражданні й недолі та не перестає любити її, якою б не була та матір. Такою ж має бути любов до рідної землі. Благоговійно шанувати Богом дану нам вітчизну, пізнавати серцем її страдницький шлях, її святих і святині, уболівати і молитися за неї, охороняти від знищення рідну мову, культуру – це наш святий обов'язок. Молитва не тільки перемагає закони природи, не тільки є непереробним щитом проти видимих і невидимих ворогів, але й утримує руку самого всесильного Бога підняту, щоб уразити грішників. Ось саме про ці мови ми сьогодні поведемо в нашій наступній програмі, програмі «Вірую», але з новопредставленим на Житомирщині Преосвященнішим Паїсієм, єпископом Житомирським і Овруцьким Української православної церкви Київського патріархату. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Отче, віднині ви є душпастером, владикою Житомирської нашої області Української православної церкви Київського патріархату, але хотілося б почути від вас з першоджерела, як відбувалось ваше духовне становлення.
Ну, в першу чергу хочу сказати, що народився я все ж таки в християнській сім'ї, в сім'ї і в селянській. Це були роки в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих вже пішов до школи. Це був такий переломний розвиток незалежної країни, і тому, безперечно, багато було відсутності як духовної такої сфери у сім'ї. Але в мене була, крім батьків, безперечно, в мене була молитвениця бабця. Оце я їй завдячую за це, що вона все ж таки прищепила мені цю любов до Бога, тому що я, як звичайний хлопчик, безперечно, до храму часто не ходив. Навіть коли бабця мене просила, йдемо зі мною до церкви, я шукав причини, щоб не йти. Оце пригадую, і коли я от вже більше, більш дорослому віці, закінчивши школу, я усвідомив Чому бабця мене до храму брала. Не тільки мене, в мене ще є сестра, але чомусь акцент на мені був більшість. І я тут пізніше вже можна сказати, що це був поштовх, бо обрати шлях духовності – це не так легко. І ми думаємо, що ми обираємо. Господь кличе, і Він підготовляє кожного із нас той чи інший шлях. І через інших осіб. От, зокрема, я вважаю, що бабуся це була дороговказницею мого духовного життя, і я вирішив все ж таки йти в духовну семінарію. Ось десь це було прищеплено. І все ж таки в духовній семінарії я себе в собі це виробляв, і це зростало в мені. Ось, безпечно, що я не мріяв стати не ченцем, якось хотілося бути священником. Це таке було в мене бажання. Але, і, повторююсь, що Господь кличе до себе, незважаючи на вік, незважаючи на статус людини. Він її обирає, значить, це відчуваєш по серцю. І тому сьогодні, призначаючи мене синодом, архіпастирем Житомирської землі, я сьогодні тут несу це покликання також Боже. І відчуваю свою неміч перед Богом, але є такі слова апостола Павла, що все немічне лікує Дух Святий. О, все, все заліковує. Тому я сьогодні при всяких, можливо, випробуваннях, негараздів, я йду вперед і з Божою допомогою долаю ці всі труднощі і випробування, яка людина повинна пройти в першу чергу. Ну, тому ми такий коротенький шлях ось все-таки зародилося від моєї бабці, першої молитви.
Давайте пригадаємо ті миті, коли ви першу провели спільну божественну літургію у Свято-Михайлівському кафедральному соборі, і переглянемо відеоматеріал, щоб проникнутись тією лінією і тією літургією.
Горе, радість, ми всі йдемо сюди. І тут получаємо те, що хочемо. А я з дев'яносто п'ятого року в церкві цій.
Сьогодні церква стала для житомирянки другою домівкою і справою життя. Тільки трудового вчительського стажу у Інни Олексіївни понад шістдесят років. А церква дає їй пережити біль і радість буднів. І така вона не одна.
Ми хочемо змін, ми хочемо, щоб ми були самостійні, ми хочемо, щоб владика зробив свій внесок у тому, щоб церква розвивалася українська і надалі.
Свято-Михайлівський кафедральний собор в обласному центрі давно став релігійним культурним центром для житомирян. Саме у ньому і відбулось представлення нового правлячого архірея після молебню перед початком доброї справи. Його очолив патріарший намісник митрополит Переяслав Хмельницький і Білоцерківський Єпіфаній. Співслужили керуючий справами Київської патріархії архієпископ Вишгородський Агапіт, Попередній керуючий єпархією настоятель Свято-Духівського монастиря архієпископ Ізяслав Карга, єпископ Паїсій, духовенство Житомира та області.
Ми віримо в Бога, ми сповідуємо православні догмати, ми з вами повсякденно чи кожної неділі звершуємо божественну літургію.
У відповідь на офіційне виголошення указу святійшого патріарха Філарета новопризначений преосвященніший єпископ Паїсій виголосив слово, в якому подякував усім за підтримку і теплий прийом, пообіцявши ревно і віддано служити на благо ввіреної йому єпархії.
Безперечно, шлях розпочинати і продовжувати справу до помісності є нелегким. Але коли ми докладаємо зусиль, в нас з Божою допомогою буде ця добра справа.
Новопризначеного єпископа привітали благочинні Житомирської єпархії, запрошене духовенство і присутні в храмі парафіяни. Владики також оглянули приміщення найбільшої в Україні недільної школи і ознайомились з процесом навчання дітей. Відбулось представлення, воно було у Свято-Михайлівському кафедральному соборі, і ми продовжуємо розмову уже в студії з єпископом Житомирським і Овруцьким Української православної церкви Київського патріархату Преосвященнішим Паїсієм. Отче, як знайти сьогодні в своєму серці ту дорогу до Бога? Тому що ви сказали, що вона в кожного різна своє, є покликання своє, але попри те, Житомирщина – це великий край, тут багато районів, багато сіл, дуже великі відстані, тому що іноді е, з'їздити в північні райони Житомирщини це буде легше з'їздити в одну з областей, чи то Хмельниччину, чи то Рівненщину. Якою це буде ваша дорога, якою це має бути дорога всіх інших християн? Як ви це бачите?
Ну, Житомирщина, можу підкреслити, не вся, але більшість Житомирщини є православною. Це вже є поштовхом для того, щоб укріплювати людську свідомість до своєї як рідної землі, до своєї мови, в першу чергу, як і батьківщини, ну і любов до Бога. А любов до Бога проявляється у ділах людських, наші добрі справи. Я, перебуваючи оце вже двохтижневим таким, скажімо, такою поїздкою по своїх районах, відчутно, що є потреба укріплені, зокрема, людини і духовенства у тому, щоб не впадати в відчай, бо нас збиває іноді трохи з пантелику Оця війна, яку ми сьогодні застали, і вона до цих пір продовжується. Але попри все те, війна дає нам, з Божим попущем, дає нам зрозуміти, чи ми варті називати себе українцями, і чи ми можемо по-правильному любити свою Україну, і, зокрема, церкву. І тому наша задача – це пройти оті випробовування, вистояти ось оці всі тортури, коли людина стає на шлях боротьби, особливо самим собою важко боротися, і вона, і вона себе долає, тому вона стає тоді сильнішою. Оці кроки людину штовхає для відбудови, для утвердження, зокрема, проявляє любов свою до батьківщини і все, що стосується людини.
Ви говорите про любов до батьківщини, до рідного свого краю, до... ви згадали свою бабусю, яка вас настановляла, яка вас запрошувала і водила, і розказувала істині Божі, ідучи до церкви. Сьогодні у Житомирі діє одна із найбільших недільних шкіл в Україні. Ваше бачення розвитку школи, чи потрібно це, наскільки це потрібно?
Е, потрібно. І дуже, дуже важливим, щоб е, взагалі я дуже радий, що існує така школа е, в Житомирі, яка є найбільшою в Україні. І хотів би, щоб цей приклад був для не тільки як для області, а для всієї України зразком. Така школа потрібна, в першу чергу, там виховується молодь, молодь, де засаджуються моральні істини, тобто дитина, яка є чистою, неспотвореною якимось іншим духом, оця школа надає людині, дитині оцей поштовх в правильне життя. І коли вона виростає, вона впевненості буде йти тим шляхом. Тому такі школи є повчальними не тільки як для дітей, але і для батьків. Бо не, не, не в всіх сім'ях є можливість, хоча можливість є, але не всі, можливо, цього бажають прочитати ту Біблію чи прочитати якесь повчання. А дитина, яка зростає у цьому дусі, є великою опорою для сім'ї, тому що, приходячи вже до храму, вона вже йде не сама, а веде з собою батьків. Батьки ведуть з собою інших батьків, скажімо, тих чи інших друзів тієї дитини. Тому це є як є велике родинне коло. Тому це є дуже важливе.
Сьогодні ми бачимо розвиток недільної школи і, скажімо, от в Новограді Волинському також є дітки, які ходять до недільної школи. Пишучи один із сюжетів, автори і герої, яких ми брали інтерв'ю, сказали, що першими дітки прийшли до церкви і до храму, а потім уже за ними прийшли їхні батьки і дідусь з бабусею. Ось така е, дорога до храму християнину, е, оцей перший крок, тому що старше покоління, яке пережило сімдесят літ радянської атеїстичного виховання, воно боїться зробити перший крок ще свій до церкви, що не там стану, не те скажу, не те зроблю. Яким він має бути цей перший крок? І чи є це нормально, коли менше покоління веде все-таки старше?
Нормально. Є нормальним. Я, слухаючи ваше питання, я чомусь згадав, а можливо це навіювалося, згадати подію євангельську, коли Христос входив в Єрусалим на страждання. Якраз ми стоїмо зараз на порозі Великого посту, і зустрічаючи Христа Спасителя на, на ослі, хто зустрічав? Діти. Діти стелили пальмове віття, вітали Христа, і Христос сказав, не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Тому діти є провідниками. Е, да, старше покоління може стидатися, е, а діти є щирими, як і ангели. І тому оці перші кроки дитина є для нас зразком. Зразком. Тому оце я згадав чомусь з приємністю і вважаю, що це є в дійсності так.
Ви говорили про те, що ми сьогодні переживаємо війну, і, зокрема, на Божественній літургії, яка відбулася в Свято-Михайлівському кафедральному соборі в Житомирі, блаженніший патріарший намісник Епіфаній, зокрема, сказав, давайте послухаємо його пряму мову.
Наше військо потребує духовної опіки. Якщо дух буде сильним, то дух незламний. Що ж Путін, коли вирішив наступати на Україну, він перелічив те, що наше військо слабке, не має зброї, але він не врахував того, що наш народ є сильний духом. А де є сильний незламний дух, там і зброя непереможна. Тому ми над цим питанням зараз працюємо, і згідно навіть останньої статистики, Київський патріархат бере найбільш діяльну участь у вихованні українського війська, тому що наших капеланів вже понад чотириста, які перебували в зоні проведення антитерористичної операції, опікуються, допомагають нашим українським воїнам для того, щоб там, на передовій, вони відчували нашу з вами підтримку.
Митрополит Переяслав Хмельницький і Білоцерківський патріарший намісник Епіфаній говорив про допомогу АТО. Житомирщина також багато допомагає воїнам антитерористичної операції. Житомирщина має жителів багато, ветеранів, учасників антитерористичної операції. Сьогодні ваше бачення цієї допомоги, тому що багато хто розділяє думку, є армія, є держава, яка повинна і зобов'язана цим займатися, але є питання, напевно, ось тієї протягнутої руки, дружньої руки. І взагалі, чим церква може послужитися для вирішення питання на сході конфлікту, як то тих тимчасово відселених людей і тих самих ветеранів АТО, їхнього душевного спокою, їх е, взагалі приходу до Бога, тому що багато хто з них каже, не вірував, але вірує.
Церква відділена від держави, але це не означає, що церква не живе з народом. Церква завжди була з народом. Під час війн, під час Голодомору. І знову ж таки, в сьогоднішній день церква стоїть на стороні з народом. Воїни, які захищають нашу вітчизну, не менш потребують нашої допомоги, і церква простягає руку, і наша церква і сприяє в тому, щоб під час бойових дій були наші священики, які підтримали оцей дух, тому що е, знаємо, що війна, значить, там немає часу на роздумів якихось, а підтримати того чи іншого воїна, помолитися з ним, це є дуже для нього важливим. Тому церква допомагає і сприяє не тільки духовно, але і фізично. Наш, зокрема, Святійший Патріарх особисто цим, цим, цим сприяє, щоб наші воїни були забезпечені. Ми багато відправляємо допомоги із одягом, із продуктами. І, зокрема, ціла наша церква Київського патріархату в цьому не то, що зацікавлена, але зобов'язана. Бо церква завжди повинна бути з народом.
Ми на порозі посту, Великого посту. Розкажіть нам, будь ласка, що несе цей піст, який його зміст і головний посил?
Вступаючи у Великий піст, ми пориваємося у подію, коли Христос сам, у, був, будучи у постелі, постив, навчив нас постити. Що є сутністю цього поста? Піст є для людини обмеження не тільки фізичному, як в їжі, але і обмеження у духовному. Це є у різних поглядах, помислах. Людина під час посту, особливо великий, тому він називається великий, тому що сам Христос постив сорок днів і сорок ночей.
Дає людині очиститися, аналізувати своє життя, бо ми себе готуємо до Воскресіння Христового. І кожна людина, її душа потребує очищення. Оцей піст надає нам можливість переосмислити своє життя, очистити через сповідь, прийняти через таїнство Євхаристії самого Христа, примиритися із своїм ближнім, тобто не мати у серці ніяке зло, ненависть, ворогування. Зараз ми будемо за декілька днів згадувати неділю про прощену неділю, так називається, тому що цю неділю ми повинні простити все і з чистим серцем вступити у піст. Тому цей піст готує кожну людину, нас, щоб ми були примирені і щоб ми у світлості Воскресіння Христового зустріли Його Воскресіння.
Якщо говорити про молитву і спільну молитву в храмі, це значення яке і наскільки важливе?
Молитва – це є розмова з Богом. Вона є спільною у храмі, а є молитва індивідуальна, коли людина стає сама е, у кімнаті і спілкується з Богом через молитву. Молитва може бути не тільки та, яка є написана у молитовнику, бо ми можемо розмовляти все, що ми просимо у Бога, як свідчить нам Писання, Господь дає. Тому молитва є важлива, це є розмова з Богом.
Що ж, дякую вам за сьогоднішню розмову і від себе скажу, що не забуваємо молитися. Адже молитва не тільки перемагає закони природи, не тільки є непереборним щитом проти видимих і невидимих ворогів, але й утримує руку самого всесильного Бога, підняту, щоб уразити грішників. Коли за правду будете боротись аж до смерті, то аж за тебе і Господь Бог змагатиметься. Пам'ятаймо ці істини. Миру усім і благих вістей. Побачимось!